Шановні семикласники! Сьогодні ми з вами розглянемо, що таке коливальний рух. Коливальний рух характеризується амплітудою, періодою і частотою коливань, тому тема нашого уроку – коливальний рух, амплітуда, період і частота коливань. Що ж таке коливальний рух? Коливальний рух, або просто коливання, це одна з найпоширеніших форм руху тіл в навколишньому нашому середовищі та техніці. Ось у нас є приклади коливань. У нас коливається гойдалка, коливаються гілки і листя дерев на вітру, коливаються під дією вітру висотні будинки, коливається автомобіль під час руху, коливаються струни музичних інструментів, коливається маятник зведеного годинника. Що ж відрізняє коливальний рух серед інших всіх видів рухів, які ми вже з вами вивчали? Коливальний рух – це такий рух, що точно або приблизно повторює свій шлях через однаковий інтервал часу. Коливальний рух є періодичним рухом, тобто він повторюється через однакові проміжки часу і коливається по однаковій траєкторії. Найпростіше досліджувати коливальні рухи за допомогою маятників. Що ж таке маятник? Маятник – це тверде тіло, яке здійснює коливання внаслідок дії пружини або внаслідок притягання до землі. Існує три основних найпоширеніших маятника, які нам пояснюють рух коливальний об'єктів. Перший – це пружинний маятник, тобто це маятник, завдяки якому тіло коливається, якщо його прикріпити до пружини. Тобто пружинний маятник – це тіло коливається завдяки дії пружини. Фізичний маятник – це будь-який об'єкт, який ми можемо з вами прикласти, і він буде рухатись завдяки притяганню землі і здійснює коливання навколо нерухомої горизонтальної осі. Тобто ми під'єднуємо його до якоїсь кінцевої точки тіла, і під дією сили тяжіння воно починає рухатись. Тобто це фізичний маятник. Математичний маятник – це тіло, розмірами якого ми можемо знехтувати, тобто можемо вважати матеріальною точкою. Ось. І воно буде коливатись на довгій, невагомій та нерозтяжній нитці. І рух буде відбуватися завдяки притягуванню до землі, тобто завдяки земного тяжінню. Тобто У нас є три види маятників – пружинний, фізичний та математичний. В старших класах ми будемо з вами розглядати, як можна описати більш детально кожний з цих маятників. А в цьому році, в сьомому класі, ми лише познайомимося з тим, які бувають маятники. Які ж фізичні величини можуть характеризувати рух наших маятників? Основною характеристикою коливальних процесів є амплітуда коливань. Амплітуда коливань – це фізична величина, що дорівнює максимальній відстані, на яку може відхилитися тіло від положення рівноваги під час коливань. Тобто, коли тіло знаходиться в стані спокою, тобто воно не рухається, воно знаходиться в стані рівноваги. Тільки ми відхиляємо його на якусь відстань, то ми відхиляємо його на амплітуду. Тобто, якщо ви віддвинете маятник від положення рівноваги, то оця відстань від положення рівноваги до тієї точки, куди ви перемістили ваш маятник, і є амплітудою. Амплітуда в системі Сі вимірюється в метрах, тому що це відстань. Амплітуду позначають великою буквою А. Якщо говорити про коливання, то за одне повне коливання тіло пройде шлях, яке буде дорівнювати 4 амплітудам. 4 амплітудам. Ось. Тобто, коливання це що? Коливання – це спроба нашого тіла повернутися в ту ж точку. Тобто, ось було наше тіло, воно починає коливатися. Воно робить одну амплітуду, другу амплітуду, потім воно повертається, робить третю амплітуду і робить четверту амплітуду. Ось, і воно зробило одне коливання. Тобто, одне коливання – це коли тіло повертається в ту точку, з якої почало рух. І якщо говорити про шлях одного коливання, це 4 амплітуди. Це 4 амплітуди. Іншим характеристичним процесом є період коливань. Період коливань – це фізична величина, що дорівнює часу, за який відбувалося одне повне коливання. Тобто період коливань говорить нам, скільки часу було витрачено на одне повне коливання. Тобто період – це час одного коливання, простими словами, це час одного коливання.
Період в системі Сі позначається буквою великою Т, вимірюється в секундах. Щоб знайти період коливань любого предмета, який коливається в просторі, нам необхідно час всіх коливань поділити на кількість коливань, які відбувалися за цей час. Інша характеристика – це частота. Це частота. Частота – це фізична величина, яка дорівнює кількості коливань за одиницю часу. Простими словами, словами Генріха Рудольфа Герца, можна сказати, що частота коливань – це кількість коливань за одну секунду. Це кількість коливань за одну секунду. Частота коливань позначається грецькою буквою ню. Ню – це частота коливань. Частота коливань в системі Сі вимірюється в 1 поділити на секунду. В житті ми використовуємо більше одиниці герци. Можливо, ви чули, що там, наприклад, телефон, монітор і тому інші величини працюють з якоюсь частотою, з герцами, гігагерцами. В житті ми більше користуємося герцами, але ми повинні знати, що 1 герц – це одиниця поділити на секунду. Щоб знайти частоту коливань, тобто кількість коливань за одиницю часу, тобто за одну секунду, нам необхідно всю кількість коливань, яка в нас відбувалася, поділити на час, за який відбувалися ці коливання. Як же ми, знаючи період коливань та частоту, можемо визначити такі характеристики, що як і рух по колу, так і коливальний рух, період і частота взаємообернені величини. Тобто взаємообернені величини, якщо ви згадаєте 6 клас, це величини, при множенні яких ми отримуємо одиницю. Тобто, якщо за умовою задачі нам відома частота, ми можемо знайти період, тобто 1 поділити на частоту. Якщо за умовою задачі нам відомо період, ми можемо знайти частоту як 1 поділити на частоту. Тобто ці величини взаємообернені. Оці формули 4, що період дорівнює час поділити на кількість коливань, частота дорівнює кількість коливань поділити на час, частота дорівнює 1 поділити на період, період дорівнює 1 поділити на частоту. Оці формули вам треба вивчити на пам'ять, бо на наступному уроці ми будемо з вами користуватись цими формулами для того, щоб розв'язати контрольну задачу, для того, щоб розв'язувати задачі, для того, щоб розв'язати контрольну роботу і для того, щоб виконати лабораторну роботу, пов'язану з коливальним рухом, нам необхідно буде знати ці формули. Тому, будь ласка, ви випишіть їх собі до зошита та вивчіть їх на пам'ять. Коливання. Коливання бувають затухаючі та незатухаючі. Ось якщо ми подивимось на невеличку анімацію, то ми бачимо, що це вільні коливання. Вільні коливання – це коли вони відбуваються без сторонніх впливів. Тобто ми не прикладуємо силу, щоб вони відбувалися. З часом вільні коливання є затухаючими, тобто амплітуда зменшується. Ось наступна анімація. Це у нас говорить про вимушені коливання. Тобто ми бачимо, що це коливання під дією зовнішніх сил. Тобто хлопчик коливається завдяки тому, що собачка його що? Рухає. Собачка його рухає. Тобто вона прикладує кожен раз силу. Вимушені коливання є незатухаючими коливаннями, амплітуда яких з часом не змінюється. Тобто ви повинні знати, що в природі існують вільні коливання та вимушені. Вільні – це коли вони відбуваються без сторонніх сил, вимушені – коли діє стороння сила. Вільні коливання завжди є затухаючими, тому що ми не прикладаємо силу і з часом воно зменшує свій рух, тому що є супротив вітра, є сила тертя і тому подібне. Вимушені коливання є незатухаючі, тому що знову завжди прикладається зовнішня сила і об'єкт рухається в просторі. Я хотіла б вам запропонувати відповісти на такі питання. Чому коливальний рух є періодичним? Навести приклади коливань, навести приклади маятників, які ви можете зустрічати в повсякденному житті. Дати означення, що таке амплітуда, період, частота коливань, у яких одиницях ми можемо вимірювати ці фізичні величини. Сказати, як між собою пов'язані частота і період коливань, та назвати коливання, які є затухаючими та незатухаючими. Якщо ви відповісте на ці 6 запитань без якихось проблем, то ви засвоїли матеріал. Якщо у вас виникають труднощі в відповіді на ці запитання, ви, будь ласка, відкрийте іще раз в підручнику параграф 13, прочитайте цей матеріал та ви попробуйте виконати вправу 13, 2, 3 та 4. Можливо, тоді ви зможете знову повернутися до цих питань і відповісти на них. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. Зустрінемось на наступному уроці.